Майже половина підлітків зізнаються, що відвідують позакласні заняття лише для того, щоб справити враження на коледжі. Гонка за мрією: як не перетворити вступ до коледжу на нервові тортури. Вступ до коледжу – це важливий етап у житті кожної молодої людини. Це не просто перехід до наступного рівня освіти, а й можливість побудувати своє майбутнє, реалізувати свої мрії і знайти своє місце в житті. Однак в сучасному світі цей процес часто перетворюється в гонку, повну стресу і тривоги. І, як показує недавнє дослідження, значна частина підлітків відчуває цей тиск на себе, займаючись позакласними заходами не заради задоволення, а виключно для того, щоб справити враження на приймальній комісії коледжів. Я пам'ятаю власні переживання, готуючись до вступу. Тоді здавалося, що кількість гуртків, олімпіад і волонтерських проєктів – це єдиний спосіб виділитися з натовпу. Всі навколо говорили про вражаючому резюме і конкурентному переваги, і це змушувало відчувати себе неповноцінним, якщо ти не береш участь у всьому підряд. У підсумку, я опинилася в ситуації, коли займалася тим, що не завжди мені цікаво, просто тому, що це потрібно для вступу. І я не самотня в цьому. Опитування, проведене Shiknows, підтверджує, майже половина підлітків зізнається, що бере участь у позакласних заняттях виключно з прицілом на коледжі. Це сумно, адже позакласні заходи повинні бути джерелом радості, розвитку і нових знайомств. Вони повинні давати можливість проявити себе в улюбленій справі, знайти однодумців і отримати цінний досвід. Але коли їх перетворюють на інструмент досягнення певної мети, вони втрачають свою цінність. Чому так відбувається? Я думаю, що тут є кілька факторів. По-перше, це неймовірна конкуренція за місця в престижних коледжах. Батьки та школи постійно наголошують на необхідності бути найкращими з найкращих, що створює атмосферу гонки та тиску. По-друге, це нереалістичні очікування. Соціальні медіа та засоби масової інформації створюють ілюзію, що для вступу до хорошого коледжу потрібно бути генієм у всьому, спортсменом, волонтером, музикантом та художником одночасно. І, нарешті, це недолік інформації. Багато підлітків та їхніх батьків не розуміють, що приймальні комісії оцінюють не лише перелік позакласних занять, а й глибину залучення, лідерські здібності та особисті досягнення. Що можна зробити? Я вважаю, що важливо змінити підхід до підготовки до коледжу. Ось кілька порад, які, на мою думку, можуть допомогти. Зосередьтеся на своїх інтересах. Замість того, щоб переслідувати моду на популярні позакласні заняття, вибирайте ті, які вам справді подобаються. Захопленість своєю справою завжди буде помітна приймальної комісії.
Будьте залучені, а не просто учасником. Не обов'язково входити в усі гуртки і клуби. Краще глибоко залучитися в одне-два заняття, де ви зможете проявити свої лідерські якості і внести реальний внесок. Покажіть свою індивідуальність. Приймальні комісії хочуть бачити не просто список досягнень, а унікальну особистість з власними мріями і цілями. Не бійтеся бути собою і говорити про те, що робить вас особливим. Не забувайте про себе. Підготовка до вступу – це складний процес, який може викликати стрес і тривогу. Важливо дбати про своє фізичне та емоційне здоров'я, знаходити час для відпочинку та спілкування з близькими. Пам'ятайте, що є багато шляхів до успіху. Не всі престижні коледжі однакові. Є багато чудових навчальних закладів, які пропонують якісну освіту та можливості для розвитку. Знайдіть той, який підходить саме вам. Зверніться за допомогою. Шкільні консультанти, вчителі, батьки та друзі можуть надати підтримку та корисні поради. Не соромтеся просити про допомогу. Я вважаю, що найголовніше – це не перетворювати вступ до коледжу на нервові тортури. Вступ до коледжу повинен бути кроком до нових можливостей та нових знань, а не гонкою за ілюзорним успіхом. Потрібно навчитися насолоджуватися процесом навчання і розвитку, а не тільки думати про результат. Згадуючи свій досвід, я розумію, що витрачений час на заняття, які мені не подобалися, було витрачено даремно. Я могла б використати цей час для вивчення чогось нового, для розвитку своїх захоплень або просто для відпочинку. Зараз я намагаюся допомагати своїм дітям уникати подібної помилки, заохочуючи їх займатися тим, що їм дійсно цікаво, і допомагаючи їм знайти свій власний шлях до успіху. Особистий досвід. Одного разу, готуючись до вступу, я вирішила вступити в дебатний клуб, хоча не мала ніякого інтересу до дебатів. Мені здавалося, що це престижне заняття, яке вигідно підкреслить мою ерудицію. У підсумку, я витратила кілька місяців на відвідування тренувань, які мені були абсолютно нецікаві, і не отримала ніякого задоволення від процесу. Це був цінний урок, який навчив мене цінувати свій час і вибирати заняття, які дійсно приносять мені радість і користь. Укладення. Підготовка до вступу в коледж – це важливий етап в житті кожної молодої людини. Але важливо пам'ятати, що це не гонка за модою і не спроба догодити приймальній комісії. Це можливість знайти свій шлях до успіху, реалізувати свої мрії і побудувати своє майбутнє. І найголовніше – це робити це із задоволенням і без зайвого стресу. Пам'ятайте, що ви унікальні, і ваша індивідуальність – це ваша головна перевага.